Мені шкода, містере Коен. Таке не повториться, Богом клянуся.
Ти говориш до Бога, то й клястися можеш мені.
Це місто Мікі Коена. Ви нічого тут не зміните, сержанте.
Ми програли Лос-Анджелес, пройдисвіту зі сходу.
Я майбутнє.
Це не хвиля злочинності, це ворожа окупація. Ідіть війною проти Мікі Коена.
Я тут збираю команду.
Я слухаю.
Невеликий загін. П'ятеро чи шестеро хлопців.
Підеш проти 40?
Усі ми, зрештою, смертні.
Лишіть оце вдома. Ніхто не знатиме, що ми зробили. Ми не ведемо розслідування. Ми йдемо на війну.
Красунчику, чим заробляєш?
Біблії продаю.
Звільниш мене від блуду і зробиш чесною жінкою?
Ні, мем. Просто затягну вас у ліжко.
Ти не вб'єш мене, ти ж коп.
Це позаду.
Убийте цих покидьків! Їхні сім'ї, їхніх дітей!
Я маю скінчити справу.
Чому не сказав, що ти коп?
Я придивлявся.
Коп, що не продається, як скажений собака. Його краще пристрелити.
Не йди.
А ти втримай.
Лос-Анджелес — моя власність!
Та невже?
Ти мені їх дістанеш!
Джон, стережись!
Ти благатимеш про кулю, коли ми почнемо.